Вимірювач артеріального тиску автоматичний модель МБ-Х1. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медична техніка для вимірювання артеріального тиску Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Тонометри різних типів придатні для використання як у клінічних установах, так і в домашніх умовах. Характеризуються високою точністю та експлуатаційними характеристиками, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Вони є невід'ємною частиною сучасної медицини та допомагають забезпечувати найкраще здоров'я та добробут для пацієнтів. Що таке тонометр та для чого він потрібен? Тонометр – це медичний прилад, призначений для вимірювання артеріального тиску та частоти пульсу у людини. Він дозволяє контролювати стан серцево-судинної системи, своєчасно виявляти відхилення від норми та оцінювати ефективність лікування. Тонометри поділяють на такі типи: механічний тонометр на плече, тонометр на плече напівавтоматичний, тонометр на плече автоматичний, тонометр на зап'ясті автоматичний. Вимірювачі артеріального тиску автоматичні. Це зручні та надійні пристрої, створені для самостійного вимірювання артеріального тиску без участі лікаря чи медичного працівника. Вони прості у використанні і не вимагають спеціальних знань. Можливість самостійного контролю тиску вдома, що допомагає ефективно контролювати тиск, своєчасно виявляти підвищення його рівня та знижувати ризик ускладнень, пов'язаних із гіпертонією. Регулярне використання автоматичних тонометрів рекомендується людям з гіпертонією, з підвищеним ризиком гіпертонії, із захворюваннями серцево-судинної системи, людям літнього віку. Артеріальний тиск – це тиск крові, який виникає у стінках артерій під час скорочення серця, систола, і у стані його розслаблення, діастола. Він є одним із основних показників серцево-судинної системи. Артеріальний тиск подається двома числами: систолічний тиск – верхнє число, що відображає тиск у судинах під час скорочення серця, діастолічний тиск – нижнє число, що відображає тиск між скороченням серця, коли серце розслаблюється. Тиск виміряють у міліметрах ртутного стовпчика за допомогою тонометра, а результат записують як співвідношення двох значень, наприклад, 120/80. Значення артеріального тиску класифікуються відповідно до норм ВООЗ. Вимірювач артеріального тиску автоматичний модель МБ-Х1. Розроблений для професійного та домашнього використання, має чудові експлуатаційні характеристики та відповідає європейським та українським стандартам. Призначення приладу полягає у вимірі максимального систолічного та мінімального діастолічного артеріального тиску шляхом вимірювання надлишкового тиску повітря у манжеті та частоти пульсу за допомогою осцилометричного методу. Виготовлений без латексу, термін служби приладу 5 років. Тонометр МБ-Х1 виготовлений з надійних матеріалів високої якості, що забезпечує тривалий термін служби пристрою без втрати його функціональних властивостей. Точний та надійний завдяки сучасній осцилометричній технології, тонометр забезпечує високу точність визначення артеріального тиску та частоти пульсу. Тонометр відрізняється невеликими розмірами та екраном з великими цифрами, що робить його зручним для використання як вдома, так і в дорозі.
Основні характеристики. Голосові підказки українською мовою дають змогу споживачеві з обмеженими можливостями отримувати голосову покрокову інструкцію вимірювання та результат.
Увага! Будь ласка, зберігайте тишу і розслабтеся. Тримайте манжету на рівні серця.
Індикатор рівня тиску – шкала, що допомагає оцінити артеріальний тиск у відповідності до класифікації ВООЗ. Прилад також має вимір частоти пульсу. Індикатор аритмії IHB – технологія аналізує частоту пульсу і виявляє аритмічні скорочення серця під час вимірювання артеріального тиску. Функція пам'яті. Ця спеціальна функція дозволяє приладу зберігати до 99 вимірювань для кожної з двох осіб з датою та часом, коли було виконано вимірювання, для швидкого та легкого порівняння. Технологія AVG – розрахунок середніх показань трьох останніх вимірювань для кожного споживача. Універсальна манжета розміром від 22 до 42 см, яка підходить для різних об'ємів передпліччя, забезпечує комфортне та точне вимірювання артеріального тиску як для людей із тонкою, так і з широкою рукою, роблячи тонометр зручним для вимірювання всіма членами сім'ї. Завдяки можливості підключення через USB, тонометр можна заряджати від комп'ютера, павербанку або мережевого адаптера, що робить його особливо зручним у подорожах і вдома, забезпечуючи постійну готовність до використання. З чого складається тонометр? Основний блок, кнопка налаштувань, кнопка пам'яті, кнопка увімкнення, роз'єм конектора повітряного струму, роз'єм для зарядки microUSB. Налаштування приладу. Якщо ви використовуєте ваш прилад уперше, його потрібно налаштувати. Розкладіть всі комплектуючі приладу на рівну і стійку поверхню перед собою. Перед використанням приладу переконайтеся, що ви вставили батарейки або підключіть USB-кабель з адаптером до приладу та мережі. В комплектацію не входять батарейки та адаптер, тому необхідно заздалегідь придбати. З'єднайте конектор повітряного струму з відповідним роз'ємом на боковій стороні приладу. Налаштування дати та часу. Утримуйте кнопку Set близько 3 секунд, на екрані буде блимати рік. Натисніть MEM для встановлення. Потім знову Set для налаштування місяця, дати, годин і хвилин, натискаючи MEM для підтвердження вибору. Одразу після налаштування дати та часу натисніть Set. За замовчуванням одиниці вимірювання є міліметри ртутного стовпчика. На екрані з'явиться 0. Натисніть MEM, щоб змінити одиниці з міліметра ртутного стовпчика на кілопаскалі 00. Натисніть MEM ще раз, повернення до міліметрів ртутного стовпчика. Голосові підказки. Одразу після налаштувань одиниць вимірювання на екрані з'явиться SP. Під ним напис ON – голосові підказки увімкнені, OFF – голосові підказки вимкнені. Натисніть кнопку MEM для вибору, Set для підтвердження. Вибір споживача. У вимкненому стані натисніть Set. На екрані відобразиться поточна група споживачів. Ще раз натисніть Set для переключення між споживач 1 та споживач 2. За замовчуванням встановлюється значення споживач 1.
Рекомендації до використання. Сядьте зручно та розслабтесь. Оберіть тихе місце, тримайте ноги на підлозі та не схрещуйте їх. Відхиліться на спинку стільця. Руки розмістіть на столі від ліктя до кисті так, щоб вона знаходилася на рівні серця. Якщо на вас є верхній одяг, зніміть його, щоб руки були вільні. Відпочиньте перед вимірюванням. Накладання манжети. Правильно закріпіть манжету. Покладіть руку на стіл та обгорніть манжету навколо руки так, щоб повітряна трубка виходила у напрямку вашої долоні. Не одягайте манжету безпосередньо на шкіру, якщо вона має підвищену чутливість до матеріала або якщо шкіра травмована чи пошкоджена. Затягніть вільний кінець манжети, протягнувши її через металеву петлю, та зафіксуйте манжету на липучку. Манжета має прилягати щільно, але не туго обтягувати руку, інакше результат вимірювання буде неправильним. Трубка повинна виходити з манжети з внутрішнього боку руки та слідкуйте за тим, щоб шланг не перекручувався. Манжета повинна бути розміщена на 2-3 см вище ліктьової ямки і знаходитися на рівні серця. Залишайте простір у 1-2 пальця між шкірою і манжетою. Правильний вибір розміру манжету, залежно від обхвату передпліччя, є важливим для точності вимірювання. Неправильно одягнута манжета може спричинити хибні показання. Здійснюйте кілька вимірювань 2-3 рази з інтервалом у 5 хвилин, знімаючи манжету між ними. Середнє значення вважайте остаточним. Проводьте вимірювання щодня в один і той же час, наприклад, вранці та ввечері, для точного моніторингу змін. Вимірювання тиску. Як тільки манжета буде правильно розміщена на руці, сядьте рівно, поставивши ноги на підлогу. Натисніть кнопку Старт-Стоп, щоб провести вимірювання, при цьому прилад випустить надлишок повітря з манжети. Це означає, що прилад готовий до вимірювання. За допомогою голосових підказок прозвучать рекомендації для початку вимірювання тиску.
Увага! Будь ласка, зберігайте тишу і розслабтеся. Тримайте манжету на рівні серця.
Після чого манжета автоматично почне наповнюватися повітрям, створюючи тиск на артерію, і ви відчуєте, як манжета затягується на передпліччі. Але манжета не повинна затягуватись аж до появи у вас відчуття болю у руці або дискомфорту. Якщо це сталося, значить манжета була застібнута надто туго. Натисніть кнопку Старт-Стоп, щоб вимкнути пристрій, і знову надягніть манжету, залишивши більше місця між поверхнею руки та манжетою. Оскільки під час накачування манжети прилад також перевіряє пульс, не рухайтесь під час вимірювання. Коли прилад повільно випускає повітря, значення на дисплеї продовжує змінюватись, а піктограма серцебиття у формі серця продовжує блимати, доки не з'являться результати вимірювання. Процедура вимірювання займає до 1 хвилини. Після завершення вимірювання на дисплеї відобразиться ваш тиск, а також частота пульсу в ударах на хвилину. При цьому, якщо голосові підказки були увімкнені, результат буде озвучений. Натисніть Старт-Стоп, щоб вимкнути прилад, або ж якщо приладом не користуватись, він автоматично вимкнеться через 2 хвилини.
Перегляд записів у пам'яті. Натисніть кнопку MEM для завершення вимірювання або в режимі вимкненого екрану, і на LCD-дисплеї відобразиться усереднений результат останніх трьох вимірювань. Натисніть кнопку MEM іще раз, щоб вивести на екран останній результат вимірювання. Повторюючи цей крок, переглядайте вимірювання значення 2, 3 і так далі. Як тільки обсяг пам'яті буде заповнений, старі дані вимірювань будуть замінені новими. Очищення пам'яті. При вимкненому приладі натисніть кнопку MEM, щоб зайти у режим пам'яті. Далі натисніть і утримуйте кнопку MEM протягом 3 секунд, щоб очистити всю історію записів вимірювань в пам'яті приладу. До комплектації вимірювача артеріального тиску автоматичного моделі МВ-Х1 входить основний блок, прилад, міцна нейлонова універсальна манжета з металевим кільцем від 22 до 42 см, мікро-USB кабель, інструкція з використання та гарантійний талон. На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Якщо у вас залишились питання по налаштуванню приладу і його вимірюванню, зверніться до центру підтримки за номером телефону або за контактами, які ви бачите на екрані.